Скіл знаходяться трошки вище Сіндії України, які сьогодні свій матч програли на два очки більше, ніж вони мають. З шести ігор мають одну перемогу, одну поразку і одну нічию, а Руденко вже відкриває рахунок. Скіл розпочинає свою атаку. Скидка в центр і блокує Віту під блокуванням Ромашко Штайдель сейвить. Зараз закидання у дальню. Головою сорок четвертий номер залишає м'яч і ворота підключає Мізернюка. Мізернюк. Закидає штрафний м'яч в воротах. Переведення на лівий фланг для Віти. Повертається м'яч до Анатолія Веремчука, четвертого номера. Намагається просунути його далі. Простріл проходить. Забивають вони. Веремчук. Проходить його передача на правий фланг, вже забігає знову Анатолій Веремчук, отримує передачу і поперечку десь на підбирання. Мізернюк. На лівий фланг. Переведення на Гавія. Гавій. Під дальню стійку м'яч в воротах. Тар встигає залишити м'яч в межах поля. Віддає під стійку передачу, Руденко він перехоплює і забиває. І не забиває, дуже близько було. Прострілює під удар Ромашка. Ромашко не зміг він пробити. Контратака від Віти. три в два вони рухаються. Руденко отримує передачу. Ще одна передача і номер своєї команди. Скидка в центр на чотирнадцятого. Залишається з м'ячем. Левада кидає вперед на Леваду. Левада. Андрій отримує закидання від Штайделя. Розпочинає атаку для Віти. Половина другого тайму позаду. Зараз різка небезпечна може бути. Скіл набирає швидкість. Передача на Леваха. Олександр Левах під удар. М'яч в воротах.
Скидка в центр невдала. Мізернюк прокидає на Руденка. Руденко один в один. І тут воротар рукою м'яч відправляє ворота. Кає ногу вже. Притримує його Ромашко. І витикає м'яч з ніг Мізернюка. Зараз небезпечно може бути скидка під удар. Ну потрібно було вже в дотик вирішувати. Мізернюк. Набирає швидкість, передача на Руденка. Бай м'яч ворота. Знову передача тепер в центрі. Можна розпочинати контратаку. Скидка під удар. Не точно.